Назарова Віктора Миколайовича визнати винним за частиною третьою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України і призначити йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі.
Сім років без волі за смерть сорока десантників до дев'яти військових льотчиків, але він залишиться генералом українського війська. Павлоградський суд визнав винним генерал-майора Віктора Назарова у службовій недбалості і бездіяльності, що спричинило загибель військово-транспортного Іл сімдесят шість у червні чотирнадцятого року поблизу Луганського аеропорту. По п'ятсот тисяч гривень моральної компенсації найближчим родичам загиблих відшкодує Міністерство оборони, але сам засуджений себе винним не вважає і готується до апеляції. двадцять сьоме березня, понеділок, нині на календарі. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Вогонь великим калібром.
Це де? Це на промзоні.
Передова на північ від окупованого Донецька знову палає цілодобово. Голіруч проти спецпризначенців.
Рано или поздно, я знаю, время придет.
День волі у Білорусі минув, арешти тривають. Понад шість мільйонів гривень тепер належать йому.
Утром проснулся миллионер. Ну, эмоции, крики, ура!
Його вчили у столиці тонкощів нового статусу. Тіла п'ятьох військових, які загинули під час падіння гелікоптера Мі два біля давно тилового Краматорська на Донеччині, сьогодні вдень евакуювали з місця трагедії. Впав вертоліт напередодні. Сьогодні ми отримали ексклюзивне відео, як цей самий гелікоптер із тим самим екіпажем на борту здійснює політ. Ці кадри зняті лише кілька тижнів тому. Нині стали відомі імена загиблих. Це троє членів екіпажу, командир борту Євген Волошин, другий пілот Дмитро Мовчан і борттехнік Роман Кондул. Гелікоптер Мі два зазвичай перевозив військових по зоні АТО. Відомо, що напередодні, окрім екіпажу, на облавку були двоє пасажирів, обидва полковники управління озброєння Збройних сил України. Валерій Мельник, заступник керівника автомобільного підрозділу озброєння, та Віктор Калитич, керівник відділу ремонту ракетно-артилерійського управління. Після падіння всі, хто був на облавку, загинули. В штабі АТО попередню версію катастрофи називають зіткнення гелікоптера з лінією електропередач. Місцеві мешканці, які стверджують, що бачили політ, ті припущення підтверджують.
Комісія працювала на місці, були обслідувані рештки, які залишилися від гелікоптера, і були зібрані свідчення свідків, які бачили, як це відбувалося. Тому поки що така інформація у нас.
Вихожу сюди, дивлюсь у просеки. Ну, видно, просеку, прямо ці ж, там же ж столбов нету, а провода ж. Чую, як трісне щось. І дивлюсь, він пішов далі, пішов, пішов, потім у ліву сторону дивлюсь, крутиться, крутиться і стопором униз.
І знову втрати на передовій. Двоє бійців загинули, коли підірвались на вибухівці поблизу селища Новолуганське. І ще троє дістали поранення від ворожого обстрілу. У штабі АТО кажуть, що бойовики від ночі посилили вогневу артилерійську активність по всіх напрямках, але вже на ранок ситуація на фронті трохи покращилася. Штаб підрахував, що від початку доби до цієї миті бойовики двадцять два рази відкривали вогонь по опорних пунктах українських захисників. Найбільших обстрілів і руйнувань зазнав Донецький сектор. Там з артилерії великого калібру бойовики обстрілювали Троїцьке та Луганське, Авдіївку та Піски з мінометів вісімдесят другого калібру. У секторі Маріуполь міни бойовиків руйнували позиції наших армійців поблизу Павлополя, поблизу Широкіним, Водяним, Новогригорівкою та Гнутовим. Проросійські найманці нині відкривали вогонь по наших позиціях переважно зі стрілецької зброї. Залізницею, гвинтокрилами та швидкими понад два десятки поранених за вихідні доправили із зони АТО до Дніпра. Поранень бійці зазнали на передовій у районі Авдіївки, Красногорівки, Водяного та Новотроїцького. Троє воїнів у вкрай тяжкому стані в реанімації. Поміж поранених і боєць, якого військовим хірургам довелося оперувати разом із саперами. Постріл із гранатомета влучив воїну в ногу і застряг у ній.
На операційному столі тридцятисемирічний командир роти Нацгвардії. Він у найтяжчому стані. Кулі снайпера влучили у живіт. Хірурги вдруге оперують офіцера, проте його життя і досі під загрозою.
Есть большая гематома, есть отлом тазовой кости, множество инородных тел еще осталось. Будем стараться делать все возможное, чтобы спасти ему жизнь, восстановить работу кишечника, потому что несколько пуль его порешетили.
Дивом врятований дев'ятнадцятирічний боєць. Біля Водяного снайпер влучив у вухо, куля пройшла крізь голову і вибила око, та поранений вже приходить до тями.
На маленькой грани между жизнью. А сейчас он в сознании, слышит нас.
Ще одна жертва ворожого снайпера – двадцятишестирічний солдат Максим Чернишов. У суботу біля Авдіївки отримав кулю у живіт. Поки його рятували побратими, ще четверо бійців зазнали поранень.
С их стороны, видно, заметил снайпер, то ли пулеметчик, попало в мешок и, соответственно, в меня. Быстро перемотали меня, когда меня выносило, наших четверых еще зацепило. Нашел себе силы, начал бежать, и все, все эвакуировали, все нормально.
У Максима з Чернівців попереду ще одна операція, проте медики певні, він одужає.
Ты сильный, ты обязательно все это пройдешь, все у тебя будет хорошо.
І врешті опритомнів після кількатижневої коми дев'ятнадцятирічний Влад, що втратив обидві ноги. Лікарі кажуть, шанси вижити у юнака були мізерні. Та після відчайдушної боротьби зі смертю у нього нове важке випробування.
То, что самое страшное, он не догадывается, что у него нет ног.
У него ноги болят по-настоящему. И он рассказывал мне, что хотелось бы, чтобы доктора ему полечили ноги. Особенно болят в области пяток.
Ще десятьох поранених за вихідні доправили до військового шпиталю Дніпра. Їхнє життя поза небезпекою. Серед них боєць, якого військовим хірургам довелося оперувати разом із саперами. У ногу влучив боєприпас протитанкового гранатомета, проте не розірвався і застряг у ній. Сьогодні його вдруге прооперували. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор два плюс два.
Ворожі артилерійські та мінометні атаки фактично не припиняються в районі Авдіївки. Напередодні через пряме влучення снаряда в укриття українських оборонців загинуло одразу троє воїнів. Щодня над головами захисників розриваються десятки великокаліберних боєприпасів. Багато із того вбивчого залізяча ще й не вибухає, і знешкоджувати його бійцям доводиться просто на позиціях між обстрілами. На зеніті поблизу Донецького летовища Євгенія Цвітанська на власні очі бачила, яка там тепер війна.
Це на промзону.
Промислова зона, Бутівка, Зеніт і знову промислова зона. Околиця Авдіївки здригається від вибухів. І це ще не найінтенсивніший вогонь, кажуть військові, бо щойно повернулись із бойового чергування пішки, а зазвичай бігом.
Желательно дуже швидко проскочити, щоб не це. Учора хлопці так бігли, що аж капці позагублювали.
Воює Авдіївка до півночі. Снаряди спочатку точно б'ють по різних позиціях, а потім наче через раз перелітають у бік житлових кварталів.
Мені, як цивільній людині, взагалі здається, що ця стрільба хаотична, там розірвалося, там розірвалося. Але ось українські військові кажуть, що ці начебто випадкові перельоти у сторону мирних кварталів зі сторони бойовиків цілком осмислені.
Це не випадкові обстріли йдуть. Прильоти йдуть по Бутівці спочатку, потім далі йдуть на Авдіївку.
Ну, випадково перелетіти не може, да?
Випадково, та ну, це випадково, це збити приціл треба.
Сумнозвісна дев'ятина, дев'ятиповерхівка на самому краї Авдіївки вже ледь стоїть від постійних прямих влучань. Напередодні снарядами градів вдарили і по приватному сектору.
Б'ють точно в ціль.
А звідки вогонь вели?
З термінала.
Територія нині зайнятого бойовиками Донецького аеропорту, а особливо сусіднє селище Спартак, плацдарм, звідки і ведуть сепаратисти вогонь по місту. Військові намагаються вполювати танк, який щоразу ховається за покинуті приміщення.
Буває, від старого терміналу виїжджаю із-за угла, а буває, завчора виїхав із висотки.
Бійці готують патрони на найближчий вечір. Спокійною ця пора практично не буває.
Вже готові ленти, вони тоді снаряжаються в цинк і ведеться огонь.
Оце наскільки вистачить в бою?
Це можна вистріляти за, буквально за хвилину, навіть менше.
Усюди звуки канонади, а вони не перестають облаштовувати свій простий солдатський побут.
Для лета надо, чтобы был душик.
Вирв осколків тут додається щодоби, нерозірваних снарядів – десятки.
Розірвалася, залетіла, ну, в бетон.
Те, що не можуть вивезти, утилізують на місці, між обстрілами. Нерозірване ліквідовують, а його все додається.
Это будет хороший взрыв. Очень даже.
Грім від знищення нерозірваних снарядів переплітається із ударами тих, що зараз розбиваються об землю. Час роботи між обстрілами сплив. Настають сутінки, а це означає, що темп пересування по позиції варто пришвидшити. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
Вона хотіла купити червоно-чорні стрічки солдатам на обереги та замість цього отримала стусани. Багатодітну вдову захисника Донецького аеропорту побили в магазині у Дніпрі за українську мову та ще й вирвали з вуха сережку з тризубом. Продавці сусідніх крамниць конфлікт бачили, але не втручалися. На місце приїхала патрульна поліція і заявила ображеній та побитій вдові, що теж будуть спілкуватися із нею російською мовою, бо їм, мовляв, так зручніше.
Така сама сережка була, вже я потім побачила, що вона б, може, разом з вухом би і відірвалася.
Ганна щасно показує сережку у формі тризуба. Другу видрала за її вуха продавчиня фурнітури. Овдовіла мати п'ятьох дітей прийшла в магазин по червоні та чорні стрічки. З них родина робить обереги солдатам, проте придбати їх не вдалося. Продавчині не сподобалась мова, якою Ганна до неї звернулася.
Ці стрічечки згрібає, згрібає з прилавка і е, ну, ховає їх під, е, на, на стелажі і каже: ідіть, ідіть отсюда. Я говорю, я дістаю телефон, кажу, ви хочете сказати, що ви мені не будете продавати товар, тому що я розмовляю українською. Так, пошла вон отсюда.
Це сталося ось тут. Магазин відразу зачинили, незважаючи на робочий час. Власниця сусіднього ательє розповідає, Ганну за косу витягли з магазину, розбили телефон.
Люди не, не розуміють української мови, не хочуть спілкуватися українською мовою. Тому жінка відстоювала.
Ганна викликала правоохоронців. Розбиратися на місце приїхав російськомовний наряд поліції.
Зауважили, що вони по закону мають право говорити на такому язикі, на якому їм удобно. При цьому вони зі мною спілкувались, а ця жінка-продавчиня пішла. Вони навіть не знали ні я, ні ім'я, ні прізвище її.
Червоно-чорні стрічки для їхньої родини мають особливе значення. Це колір прапорів, під якими воював їхній сім'янин. Вдома вони всюди. Як реліквії тут зберігають кожну річ Андрія Широкова, який загинув три місяці тому в боях на Світлодарській дузі.
Ось одна, бачиш?
Ось інша.
Його заплічник Ганна береже як найдорожче.
Я спеціально, може, і не розбираю, знаєш.
Три роки тому батько трьох рідних та двох усиновлених дітей пішов воювати. Не за нагороди. У коробочці поруч із шевроном лише одна – волонтерська.
За оборону Донецького Аеропорту.
Семирічний Миколка та Олексійко знають, за що нагородили тата. Розповідають, війна – це дуже страшно і дивуються, чому тати їхніх друзів не пішли.
Обстріл. І страшно, коли обстріл там. А, я говорила Артему, пускай твой тато піде на війну. Він сказав, я не хочу, щоб мій тато загинув.
А ти можеш зробити серйозне обличчя?
Найменший чотирирічний Ілько, найбільше схожий на батька. Одразу після його загибелі у хлопчика почалися проблеми з мовою. Під час мовного конфлікту він був у крамниці разом із мамою і знову сильно перенервувався. Ганна розповідає, кілька разів різні люди пропонували їй зам'яти скандал, але жінка переконана, родина має продовжувати боротьбу свого загиблого солдата за Україну в Україні.
Мій чоловік загинув не за те, щоб мене і всіх українців принижували. І казали, пошла вон отсюда, я как хочу, так і буду себя вести в Україні.
Наталя Нагорна, Наталя Грищенко, Влад Комишин, Іван Головач. Спецкор два плюс два.
Павлоградський суд визнав винним генерала Назарова і засудив до семи років за ґратами, але не без нюансів. Офіцера звинувачували у службовій недбалості, через що терористам у червні чотирнадцятого року вдалося поцілити у військово-транспортний український Іл сімдесят шість із переносного зенітно-ракетного комплексу. Літак мав доправити підкріплення для оборони Луганського летовища. Чотири десятки десантників. Всі вони загинули, а ще дев'ять членів екіпажу. Вирок пролунав сьогодні, але очевидно, що це не крапка. Маємо на прямому зв'язку Наталку Грищенко. Вона спостерігала нині за оголошенням вироку. Наталю, вітаю. Я так розумію, що генерал Назаров не буде позбавлений військового звання і, мало того, ще й готує апеляцію.
Вітаю, Олександре. Ну, по-перше, скажу, що вирок генералу Назарову суд оголосив майже за півтора року після початку процесу. Нагадаю, що військова прокуратура висунула йому обвинувачення у службовій недбалості і просила для нього вісім років в'язниці. Як відомо, саме Назаров керував штабом АТО улітку чотирнадцятого року під час трагедії зі збитим Іл сімдесят шість, як кажуть свідки, міг їй запобігти, принаймні відмінити виліт літака. Сьогодні суддя визнала усі докази провини Назарова, надані військовою прокуратурою, логічними, і заподіяне Назаровим кваліфікувало як тяжкий злочин із непрямим умислом. Зараз я пропоную, власне, почути наживо, яке покарання Назарову призначив суд.
Назарова Віктора Миколайовича визнати винним за частиною третьою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України і призначити йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі.
Сам Назаров вирок вважає несправедливим, проте адвокати загиблих родичів кажуть, що задоволені рішенням. Самі родичі десантників кажуть ось таке, я пропоную почути пряму мову.
Судя по статье, он получил по заслугам. Но я считаю, что такие жертвы – это мало.
Незадоволений тим, що не зняли його з должності генерала.
Назарова дійсно не позбавили сьогодні військового звання і не узяли під варту. Річ у тому, що він ще може подати апеляцію. Для цього у нього є тридцять днів. До речі, апеляцію може подати і Міноборони, адже це відомство суд сьогодні зобов'язав відшкодувати, виплатити моральну компенсацію родичам загиблих. Їх сорок чоловік, і виплатити кожному з них Міноборони має по півмільйона гривень. Ось такі справи, Олександре.
Наталю, дякую вам дуже. Павлоградський суд засудив на сім років позбавлення волі генерал-майора Віктора Назарова, але під вартою не взяли, оскільки офіцер не визнає себе винним, мало того, впевнений, що апеляційний суд його виправдає. Наталя Грищенко щойно говорила саме про таке. У Дніпрі та на Вінниччині попрощалися з морпіхами, які загинули тиждень тому поблизу селища Водяне на Приазов'ї. Через шквальний ворожий вогонь тіла героїв одразу забрати побратими не змогли. Бойовики віддали їх тільки через чотири доби. Дніпрянину Дмитру Польовому було тридцять сім, вінничанину В'ячеславу Чернецькому лише двадцять два роки.
Усе село прийшло прощатися з двадцятидвохрічним морпіхом В'ячеславом Чернецьким. Про те, що він уже півроку на передовій, від батьків приховував.
Не хотів мати засмучувати, а хотів стояти за нашу землю. Так, як він казав, дід наш стояв, і я буду стояти. Поки останнього метра не заберемо, казав, я не прийду звідти.
В'ячеслав народився у багатодітній родині. З дитинства мріяв стати моряком, тож відразу після армії підписав контракт. Кулеметник з позивним «Монстр» був гордістю тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, кажуть і побратими, і командири.
Веселий був постійно, постійно з ним сміялися. Ну, він нічого не боявся, в принципі.
Один з небагатьох бійців, який був удостоєний честі носити чорний берет і називатися справжнім морським піхотинцем. З ним його і сьогодні ховають чорним беретом.
Морпіх загинув тиждень тому під селищем Водяне у прямому зіткненні з противником.
З двохсот метрів на пряму наводку стріляв танк. Два рази по позиціям. З боку пішла кулеметна черга. Якраз бронежилет їх не зміг захистити.
У тому пекельному бою бригада втратила ще одного бійця – тридцятисемирічного Дмитра Польового з Дніпра. Через шквальний обстріл одразу забрати тіла з поля бою побратими не змогли.
Противник дуже застосував дуже багато засобів, в тому числі танк, Б М П, да, і велику кількість піхоти. Відбитися самі ми не могли, ми ну, піхоту ми витримали, піхотну на піхотний натиск, а коли підійшов танк, то нам прийшлося відступити.
Лише через чотири доби вдалося домовитися з бойовиками і забрати тіла, щоб видати героям останні почесті.
Дніпрянин Дмитро Польовий до війська сам пішов торік з осені, був у зоні АТО. Мати, зізнається, відмовляти було марно.
Я горжусь своим сыном. Просто пережить это очень тяжело. Я его воспитала настоящим героем. Честно говоря, я просила: сыночка, не надо. Он сказал: мама, кто, если не я? У меня, говорит, дочечка в Запорожской, Запорожье, это, говорит, прифронтовой.
Дмитрий был человеком с большим сердцем, э, доброжелательный и смелый воин, действительно настоящий боец. И то, что мы потеряли, ну, его сегодня, это большое горе действительно для нас, большая утрата.
Дмитра Польового поховали на алеї героїв на Краснопільському кладовищі поруч із десятками захисників, які знайшли тут останній спочинок. Анна Тітоцька, Ольга Павловська, Микола Назаренко, Спецкор, два плюс два.
Балаклію та дев'ять найближчих до райцентру населених пунктів очистили від снарядів, які розлетілись внаслідок пожежі на місцевому військовому складі. Про це звітують рятувальники. Утім, над зоною надзвичайної ситуації в радіусі сорока кілометрів досі закритий повітряний простір. У самій Балаклії вже сьогодні обіцяють повністю відновити газопостачання. Водночас у місті час до часу все ще лунають вибухи снарядів. Люди зізнаються, що потроху оговтуються від пережитого, та чи почуваються вони у безпеці, Марія Уманська з'ясовувала.
Біля машини з гуманітарною допомогою натовп. Мешканці військового містечка стрімко розбирають пакунки і сваряться. Сюди армійці привезли теплі речі, засоби гігієни та питну воду. Видача лише за поквартирними списками. Ті, хто в списках себе не знайшов, обурюються.
Системы нету никакой, просто идет разнобой. Все. Кто смог, кто взял, кто не смог, не взял. Списки вообще не организованы.
Жінка з візочком ледь не плаче, але до черги не приєднується, каже, шансів нема.
Достаюсь ли я в очереди? Я смогу подойти? Куда я коляской людей толкать буду или как я буду подходить?
У військовому містечку вибухами пошкодило шістнадцять будинків. Їх вже почали ремонтувати.
Всі допомагають, такі добрі люди просто і кушать привезли гарячу їду. І пленку вчора видали, ми вікна позабивали. Ми без, без всього остались. Там трудно, звісно, ущерб дуже великий.
Ті, кому дісталась гуманітарка, поспіхом розходяться по напівзруйнованих будинках. У містечку людям вже дозволили повернутись. Вибухів у Балаклії не чутно вже кілька годин. Пожежа на складах вщухла, але ще в кількох місцях тліє. Щойно це припиниться, там почнуть працювати військові сапери.
І сподіваємось, що сьогодні е, військові інженери зможуть розпочати зачистку території.
Саме тридцятитисячне місто вже повністю розмінували. Сьогодні фахівці роблять додаткові обходи, до них звертаються мешканці.
Виконують завдання в місті Балаклея виключно по заявкам населення, яке повертається до своїх домогосподарств.
У Балаклії навколишніх селах назбирали більше тисячі нерозірваних снарядів. У Міноборони запевняють, в місті вже безпечно, втім люди ще налякані.
Очень страшно по, по сейчас. Конечно, страшно, даже от взрывов просто.
Конечно, страшно, особенно когда мы живем рядом, возле вокзала и возле всего.
А вот у меня родственники рядом живут вообще, мама моя.
Страшно.
Снаряд десять сантиметров и попал бы в дом.
В самій Балаклії вже майже скрізь є електрика. Під вечір мають подати і тепло. Втім, газу і досі немає. У будинках вже почали лагодити вікна та дахи, а сапери взялися обстежувати навколишні землі в десятикілометровій зоні ураження, бо до посівної потрібно встигнути розчистити поля від боєприпасів. Мар'я Уманська, Сергій Олексіїв, Харківщина, Спецкор, два плюс два.
Усмішка доля або один день із життя щойно спеченого мільйонера. Дніпрянин зірвав куш у лотерею понад шість мільйонів гривень. Та тепер перед тим, як він свій виграш отримав, йому влаштували адаптаційний експрес-курс з мільйонерства. Євгеній Агарков бачив, які знання із навичками запропонували опанувати новому багатієві.
Ось так просто, без охорони, вранці подружжя з Дніпра потягом прибуває на столичний вокзал. І хоч поки що своїх мільйонів вони не отримали, зустрічають їх уже як багатіїв. Прямо до будівлі подають лімузин.
Заходи.
Євген у столиці не був понад десять років. Дружина Ольга вдвічі більше. Обоє неговіркі, ніяковіють.
Непривычно. Очень много внимания.
Спочатку екскурсія столицею, ресторан та дорогі чоловічі розваги, можливість постріляти та покататися на бронетехніці.
Плечи при этом поданы чуть-чуть вперед, таз отходит чуть-чуть назад.
Тут Євген має відчути, як вилітають гроші на вітер.
Отличное попадание.
Власної зброї Женя не має поки що, але стріляти любить. З мисливської рушниці не пішло. Більше до душі припала снайперська гвинтівка Драгунова. Але найкращий результат з пістолета.
Десять. Десять. Ну, что я вам скажу? Хорошо. Ну, смотрите. Вот почти одна в одну. Нолик, нолик убили.
Дружина Ольга такі розваги не любить, лише спостерігає. З чоловіком у лотерею грають майже п'ять років. Вона як хранителька сімейного бюджету ніколи не була проти того.
Я ему говорила, что играй и выиграешь обязательно. Главное — верить в это.
Женя рахує, на лотерею витратив за весь час близько п'яти тисяч гривень. Вигравав півтори тисячі максимум. Цього місяця купував білети активніше. Гороскоп йому підказав, що буде вдача.
Утром проснулся миллионер. Эмоции, крики, ура!
Подружжя разом понад п'ятнадцять років. Люди вони не бідні, мають бізнес, тому цей виграш не нове життя, а доповнення сімейного бюджету і можливість придбати власний будинок.
Мы живем просто с родителями, как бы.
Хотим разделиться.
Гроші виплатять чоловікові поступово протягом трьох років. Та і не всі шість мільйонів. Понад мільйон піде на податки. Тим часом День мільйонера практично завершено. У фіналі катання на бронетехніці. Євгенія Гарков, Дмитро Орлов, Спецкор два плюс два.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. У вівторок о вісімнадцятій тридцять традиційно спецкор знову буде в ефірі, а просто за мить на два плюс два джедаї Олександра Лобода озброєна останніми відомостями з доріг.